Друзі, вас вітає канал М Г К Україна.
Як тільки закінчували перевірку, працівники екологічної інспекції України відразу ж приїхали працівники Київської місцевої прокуратури номер чотирнадцять, прокурорами Київської місцевої прокуратури, паном Тимошенко та іншими, в общем, і були, значить, почали закривати окремі, окремі наші діючі теплогенератори. Один із них простояв цілий місяць. А в кінці місяця його запустили, але вже ми потеряли біля семи мільйонів коштів, які були марно витрачені на розбудову. Там тепер це біля семи місяців ми його якось восстановили. Як ми вже сказали, в рамках кримінальних проваджень слідчим суддєю Трудовому клопотання прокуратури Київської прокуратури Солонської про арешт майна.
І ми знову будемо підтримувати наші мирні вимоги. І в тому числі, я вам скажу, що підприємство тратить немалі кошти для того, щоб покращити як екологічні, так і інші е, шляхи для того, щоб стан на підприємстві був значно покращений з точки зору екологічних вимогів. Але ж наші сусіди, наші хороші друзі з Комфортауну, вони цього не чують. Ні адміністрація міста Києва, де недавно розглядалися питання по переносу фанплита за межі Києва, знову ставлять питання винести підприємство за межі Києва. Я думаю, що коштів у нашого мера настільки немає, щоб перенести наше підприємство. І ми будемо відстоювати свої права, або дають нам кошти на перенос підприємства, якщо у них є такі кошти, якщо ні, то залишити нам в спокої, дати нам право на працю і право на заробітну плату. Ще раз хочу сказати вам, що, звичайно, сьогодні трошки прохолодна погода, і всі ми вийшли з таким мирним вимогами і будемо ще виходити. Тому я вам вдячний за те, за цю підтримку, за те, що ви, за те порозуміння, що ви виходите, лишаючи вдома своїх дітей, сімей, і виходите на підтримку наших вимог. Я ще раз впевнений, право на працю гарантовано Конституцією, право на, на захист і на заробітну плату за нами буде перемога. Слава Україні!
Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.